Нагадаю, що ситуація у зоні проведення АТО вже п'ятий день залишається більш-менш стабільною, хоча мають місце і провокативні обстріли. Загалом про ситуацію наразі в секторі Б дізнаємося у Євгена Силкіна, прес-офіцера цього району. Пане Євген, я вас вітаю.
Доброго ранку, Кристино.
Яка ситуація наразі у вашому секторі?
Мінські домовленості. Бойовики проросійських незаконних збройних формувань продовжують порушувати режим припинення вогню. Лише у зоні відповідальності сектору Б впродовж минулої доби вони 4 рази відкривали вогонь по позиціям сил антитерористичної операції. Зокрема, о 16:40 з напрямку Ясинуватої зі стрілецької автоматичної зброї злочинці піддали обстрілу південно-східної околиці Авдіївки. З наступом темряви двічі протягом 3 годин наші взводні опорні пункти на шахті Бутовка опиналися під щільним перехресним ворожим вогнем зі стрілецької зброї та підствольних гранатометів ГП-25. Як зафіксували наші спостерігачі, злочинці вели обстріл з напрямку населеного пункту «Спартак». Крім того, саме з цього напрямку о 20:30 з мінометів калібру 82 мм позиції українських військових бойовики накривали в Опитному. Христина?
Пане Євген, зараз бачимо за ситуацію, що в секторі М більш-менш спокійно, загалом обстрілів фактично немає. В секторі Б трошки більш напружена ситуація. А скажіть, на роботі місії ОБСЄ це позначається? Скільки зараз спостерігачів знаходиться? Їх більше, ніж зазвичай там?
На жаль, нас не повідомляють про присутність спостерігачів місії ОБСЄ. Також їх непомітно в містах, де саме відбуваються обстріли.